Чи можуть батьки так одіти дитину, щоб перегріти її?
Легше, скажімо так, при, при переохолодженні зігріти, аніж охолодити дитину після перегріву.
Як підготувати квартиру, зокрема дитячу кімнату, до блекауту?
До цього варто залучити дитину все-таки. Дитина має знати, де, наприклад, лежать джерела освітлення, так? От, але в залежності також від віку дитини. Якщо дитина маленька, вона не повинна знати, де лежать батарейки.
З Новим роком, з Різдвом Христовим, з роком перемоги! Вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні спілкуємось про те, як підготувати дитину до блекауту. І детальніше нам розкаже Галина Калина, лікар-педіатр педіатричного відділення номер чотири Тернопільської міської дитячої лікарні. Христос народився! Вітаю вас у студії. Розкажіть нам, будь ласка, як вберегти дитину під час блекауту? Як е, вберегти її від того, що вона не мала страху?
Ну, діти більше, ніж дорослі, відчувають стрес. Але батьки на то й покликані, щоб вони дітей заспокоїти, обігріти своєю любов'ю в першу чергу і впевненості. Батьки повинні бути, звичайно, що спокійні, щоб заспокоїти дитину. Підготовка до блекауту, зникнення раптового води, світла, тепла, звичайно, додатковий дискомфорт для дитини. Батьки повинні пояснити дитині, що це тимчасове явище, що є служби, які працюють над покращенням цієї ситуації, і що, наприклад, вдома необхідно зробити певні заходи, щоб комфортніше себе відчувати. Тому, в залежності від віку, дитині потрібно пояснити правдиво і доступно, як вести себе в цій ситуації.
Чи потрібно дитині розказувати усе? Чи все ж таки завуальовувати інформацію?
Дещо, дещо, скажімо, в залежності від віку і від е, психологічного, скажімо, такого стану дитини, так само е, не все повід-, повинно відкриватися дитині. Але говорити потрібно правдиво і доступно.
Темрява для дитини. Виключають світло. Як подолати страх дитині?
Е, ну, до дитини необхідно ставитися досить уважно, пояснити їй і створити додаткові джерела все-таки освітлення в кімнаті. Для цього є і ліхтарики на батарейках, і альтернативні джерела освітлення, лед-лампи різноманітні, іграшки, наприклад, силіконові, які мають підсвітки, е, ті самі, скажімо, гірлянди. Дітям це цікаво і і вони будуть реагувати відповідно позитивніше.
Коли вимикають світло, ми е, запалюємо свічки.
Різні є свічки, вони є запахами, вони різного кольору, і все ж таки вони щось виділяють. Чи може мати дитина алергію на свічку?
Якщо є аромасвічки, так. Тому, ну, напевно, все-таки свічки е, недоречно використовувати. Є інші джерела освітлення, і краще ними скористуватись, бо це небезпечно і е, в плані пожежної безпеки, так? От, тому, ну, краще не користуватися свічками.
Давайте детальніше поговоримо про укриття. Чим можна зайняти дитину в укритті?
Ну, в, в укритті можуть бути е, ігри, але не надто активні. Це краще ігри за столом, розмовні якісь е, вправи з дітьми, е, руханки, але в межах, скажімо, е, якогось невеликого простору. Бо важливіше е, не допустити травматизацію дитини, так? От. А для зігрівання є достатньо і одягу, і різноманітні килимки стелять на підлоги діткам. Е, тому е, ігри мають бути не надто рух, рухливі такі.
Правила гігієни в укриттях.
Якщо недоступна вода в укриттях, хоча, ну, заготовляють, наскільки я знаю, то санітайзери використовують.
Сирість в укриттях. Діти по-різному реагують. Що повинно бути в аптечці у матері?
В аптечці у матері мають бути все-таки десенсибілізуючі препарати.
Що це саме?
Це може бути будь-які протиалергічні препарати, діазолін, кларитин, лоратадин. Це краще порадитися з лікарем, який веде ту дитину. Скажімо так, менше.
Ну, для кожного аптечка індивідуально, але все ж таки такі загальні норми.
Так.
Що там повинно бути?
Жарознижуючі, знеболюючі препарати, протиалергічні препарати необхідно, антисептики на випадок травми дитини, сольові розчини, наприклад, для промивання носової порожнини. Так як ви сказали, що, наприклад, вологість, сирість, то після перебування в укритті непогано було би гігієнічне промивання носика здійснити сольовим розчином дитині. Воно змиє і алергени, і віруси, бактерії, які там накопичуються періодично. Якщо дитина має алергію на грибок, та, ну, необхідно звернутися до дільничого лікаря чи до сімейного лікаря, який порадить препарати, які необхідно використовувати для профілактики. Є дітки, які отримують профілактичне лікування в даному випадку.
Як одягати дитину в холоди і яка температура тіла для дитини є нормальною?
Ну, для дитини нормальна температура тіла від тридцять шість і однієї до тридцяти семи і однієї, хоча можуть бути індивідуальні ще деякі відхилення. От, все залежить і від активності дитини, і від е, зовніш-, зовнішньої температури.
От. Але одяг має бути зручний, теплий і не сковувати рухи дитини. Не варто на дитину вдягати багато одягу, який буде, наприклад, перетискати там судини, так, і ще додатково дитина буде через те мерзнути.
Чи можуть батьки так одіти дитину, щоб перегріти її? Чи таке буває?
Може бути таке, звичайно, що це одяг, який є непроникний для тепла.
Що робити при переохолодженні, що робити при перегріванні?
Легше, скажімо так, при, при переохолодженні зігріти, аніж охолодити дитину після перегріву. От, тому не варто перекутувати дитину. Гріти дитину треба теплими ковдрами, теплим одягом, але не джерелами тепла, скажімо там, грілками це є досить небезпечно, тому що тривалий, скажімо так, до ніжної шкіри дотик тої самої грілки, він може спричинити опік. Є, звичайно, альтернативні такі грілки сольові, хімічні, ну, але вони короткочасно діють, хоча ну, мож, можуть використовуватися, але не грілки гарячі. Існують, звичайно, що тепер багато різних тапочок, рукавичок з ультрафіолетовим підігрівом, так, тому можна їх використовувати.
Як підготувати квартиру, зокрема дитячу кімнату до блекауту?
До цього варто залучити дитину все-таки. Дитина має знати, де, наприклад, лежать джерела освітлення, так? От, але в залежності також від віку дитини. Якщо дитина маленька, вона не повинна знати, де лежать батарейки. Тому що може проковтнути, так?
Не використовувати в своїх цілях.
І, і так, це небезпечно. Де лежить теплий одяг, наприклад, де е, пауербанк лежить, який там необхідно часом підключити е, до тих самих, скажімо, е, гірлянд, щоб зробити освітлення. І діти старшого віку, вони мали би знати е, телефони е, служб, коли треба викликати, наприклад, допомогу. Чи, наприклад, звернутися до сусідів, бо різні можуть бути ситуації.
Давайте ми зачепили тему укриттів блекауту, ще підгадаємо батькам про те, що повинно бути в тривожному рюкзаку дитини.
Ну, тривожний рюкзак дитини – це має бути термос з теплим чаєм, наприклад, чи з теплою рідиною. Додатково змінний одяг має бути обов'язково. Має бути, якщо дитина користується телефоном, телефон. І якщо дитина має хронічні захворювання, наприклад, треба такій дитині створити запас ліків, якщо вона щоденно їх вживає. Можливий такий варіант, що дитина користується слуховим апаратом, додатково батарейки. Якщо, наприклад, користується портативним небулайзером, також батарейки мають бути. Якщо, наприклад, дитина має хронічне захворювання, необхідно вписати, яке захворювання і які препарати дитина приймає. Ну і, відповідно, паспортні дані дитини, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, телефон батьків.
Угу. Тобто з дитиною це має бути інформація в якомусь блокноті чи на іншому написано. Що порадити нашим діткам та їхнім батькам?
Ну, звичайно, що перемоги миру Україні, позитивного налаштування. І, звичайно, що підготовка до блекауту, вона триває, тому що далі відключають світ, поповнювати запаси, шукати нові альтернативні методи, які, скажімо так, покращать комфорт дітей наших.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадую вам, що сьогодні спілкувалися про те, як підготуватись до блекауту, і детальніше нам розказувала лікар-педіатр Галина Калина педіатричного відділення номер чотири. Використовуйте блекаут з позитивом. Більше проводьте часу з дітьми, грайте з ними, читайте з ними і приділяйте їм свій час. З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня. Все, дуже вам дякую.